Добрий день, любі мої. Дуже скоро буде Покрова Матері Божої. І ця молитва, яку я вам хочу дати, вона дуже-дуже сильна. Коли мама безпокоїться про своїх діточок, це головне в житті. Мама знає, як слова сказати, як трошки поплакати, як молитву кажеш, бо любиш своїх діточок і будеш обов'язково ще й плакати, коли читаєш цю молитву. Нічого страшного, плачте і читайте. Я як її читаю, так сама теж плачу, нічого страшного нема. Цю молитву можна читати коли завгодно. Дитина на війні – читаємо. Дитина десь поїхала – читаємо. Дитина хоче кудись поступити, чи дівчинка, чи хлопчик, яка різниця? Це твоя дитина, і ти повинна за неї читати молитву, як мама. Завжди вважалось, що материнська молитва дуже сильна, бо вона кровна. Ти своєї крові дочці або синові просиш, щоб було все нормально, щоб побезпокоїлись сили божественні за твою дитину. Можна читати за онуків також. Це то, також твоя кров. Тому, дівчата, я вам напишу її е, в коментарях, цю молитву, щоб ви помилок не робили і переписали її до себе десь там в зошит. Хай буде цей зошит, де ви будете собирати самі ценні молитви, які потрібні людині в своєму житті. А за діточок молитися – це святе діло. Даже за діточок, які ще й не появились, а в животики у мами сидять. І за цих діточок треба молитись. Мама як молиться, ви послухаєте цю молитву, вона така душевна, вона така крепка, що ви самі поймете, про що я вам кажу. Добре? Зараз я почитаю вам цю молитву, і треба її читати в ті дні, як болить серце. У мами завжди є предчувствие того, що може з її дитиною случитися. І мама завжди це почуває своїм серцем, люблячим серцем мами. І тому, бачите, чуєте, сердечко б'ється, ви переживаєте, сну нема, вроді ніхто нічого не каже, що там погано, але читайте. Читайте Матері Божій, поставте іконку і читайте, читайте, читайте. Время зараз таке, ви бачите, за своїх дітей хто буде заботитися? Тільки мама, тільки мама, рідна мама, яка любить дітей, любила і буде любити до останнього подиху. Слухайте молитву.
О, Пресвята Владичице Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїх моїх чад. Кажете ім'я своїх дітей, усіх юнаків, дівчат і немовлят, хрещених і безіменних, і в утробі матері носимих, укрой їх ризою Твого материнства, дотримуй їх у страху Божому і в послуху батькам. Благай Господа мого, Сина Твого, нехай буде їм корисне для спасіння їх. Вручаю їх материнському погляду Твоєму, бо Ти є божественним покровом рабам Твоїм. Мати Божа, введи мене в образ Твого небесного материнства, вилікуй душевні та тілесні рани чад моїх, імена кажіть дітей, моїми гріхами завданих. Вручаю дитя моє цілковито Господу моєму Ісусу Христу і Твоєму пречиста небесному заступництву. Амінь. Перехрестились і вклонились. У мене є такі мами, які читають по три рази цю молитву. Я кажу, можна читати і один раз, але вони кажуть, ні. Ну вона така ловка, ця молитва, така душевна, що я один раз прочитаю, дитина перед очима стоїть і хочеться ще і ще читати, щоб воно допомогло цій дитині, щоб вона була жива, здорова і прожила до ста років. Хай, каже, мене вже не буде, але хай моя дитина живе чим довше, тим краще. Оце материнське серце. Ви самі матері, самі розумієте, що так воно було, буде завжди. Мати саме головне, самий кращий оберіг для любої дитини. Читайте цю молитву, я обов'язково в коментарях її напишу, щоб ви не одного слова не помилялися. Удачі вам! До побачення, любі мої!